Рюкзак Kite у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Об'єм рюкзака п'ятнадцять з половиною літрів, вага сімсот п'ятдесят грам. Рюкзак має три відділення, має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Стильний брелок підвіска. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, міцна брендована підкладка. Додаткове відділення та основне відділення, внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету, також для підручників та зошитів, бічні кишені для пляшки для води або термосу, стильний гаманець, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті, ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками, тверде дно з ніжками.